И нашему коллективу шестьдесят восемь год.
Та все ж на ту гору та й плакать іде.
Козу не хочете? Я можу подарить даже. Козу весь сюда.
Нет, не сюда.
А куда?
Ты туда их тяни. Ти пиви, я пила, ти казала, я носила гроші до милого Андрюші.
Ідеш там одявися, охотник стрілець.
Розбив, розлучив він пару голубів, розбив, розлучив він пару голубів.
Это була інтрига, розслідування. Ми нічого не сказали.
Ми сказали, дуже поважні гості.
Поважні?
Да, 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 да.
А ви мене знаєте?
Конечно.
Ну, слава Богу. Коза є ось.
Коза у кого?
Козу не хочете? Я можу подарить даже. А то от їхати, виступати, а в мене коза.
Все. Ми Боже, Прекрасно.
Куди я її заберу? На машину? Ну.
Прекрасно.
Ну,
От.
З козою.
Так.
З козою, конечно, з козою.
А хто придумав? Є ініціатор цього колективу?
Это кажите. Нема вже їх, померли.
И нашему коллективу шестьдесят восемь год.
Уже не, не спешила, уже умерла. Та, что организовывала, вот, Елена Герасимовна Тутова.
Угу. Угу.
Вот, она уже...
Ну а зараз є керівник? Тобто лідер є?
Алла Ивановна.
Хто Алла Івановна?
Вот она, Алла Ивановна.
Ще чого не було. Козу весь сюда.
Нет, не сюда.
А куда?
Ты туда их тяни.
У Сумы?
Нет.
А куди?
До себе, они глянуть и все.
А, так она на лузе.
На лузе.
Да. Она ж пасется.
Так, давайте, давайте.
Той. Вы про гуску, про гуску, ладно.
Про гуску.
Кажуть про гуску.
Сейчас даем.
Ага, ага. Давайте. Не сбейте.
А звідки ці пісні ви берете? Де, де, де репертуар?
Це ж
Ой, ну,
Тоже старовинская народная, тоже.
Тоже из народа.
Де почули, оттуда й привезли.
Да. Начинаем.
Тоже.
Ну давайте, начинайте.
Слово по слову.
Була в мене у коморі гуска, була в мене у коморі гуска.
Ти пиви, я пила, ти казала, я носила гуску до милої Маруськи. Ти пиви, я пила, ти казала, я носила гуску до милої Маруськи.
Ви називаєтесь «Вечорниці», правильно?
Да.
А чому така назва?
Ну, Константиновна, ты должна знать, чому ка- назва «Вечорниці»?
Что?
Ты давня.
Ну, так Елена Герасимовна назвала. Обычно было, знаете, как э, работы много. Вот. Собирались по вечерам на репетицию. На репетицию собирались по вечерам, по вечерам.
Мгм.
Вот. День дома работаем, а вечером на репетицию. Так и осталось. И осталось.
Колхозы ж были. Тогда много ж работы
Ну, все было, все было.
А у вас оце так, так, така говірка.
А ви чуєте, москалі?
як го- го- горю, ви, ви не горюни, ні?
А що це таке?
Ні-ні-ні.
А, є такі, та, така культура, є субкультура.
Тож Схоже.
От.
А, мы первый раз чуем это.
Ага, ви якось так очень по-русски. А що ж тепер оце така біда з Росією сталася? Як вам це все?
Так а что ж теперь делать? Мы как балакали, так же и балакаем.
Ну, якщо треба бала- е, розмовляти, будемо розмовляти.
А що треба? А серце не підказує?
Підказує, підказує, серце підказує.
О.
Раїса Ємельяновна, все, все так.
І, і своя авторечь наша, тарасовская.
Тарасовська, Тарасовська, не москаляча, ні.
Тарасовская речь не москалячая. Мне когда я училась, я ехала э, в Кириковке на поезд. Вот завтра у меня экзамен, я должна была сдавать. И, и- и- поезд э, Минск, Донецк, Минск. Все вагоны закрыты, стоят проводники, не впросися, не вмолися. Я подхожу до ей и кажу: милая моя, у меня завтра экзамен, завтра. У меня завтра экзамен. Ну, э, я же его не могу сдать. Возьми.
Вона почула с- рідну говірку, так?
Она каже, ти, ти з Білорусії. А я ей кажу, з Білорусії. Упусти, только у вагон упусти. Она меня упустила в свое, тут, туда кабинет посадила. Вот, билет же был два, два рубля всего. Вот, посадила. И все, у нас пошло знакомство. Она уже каже, я буду ехать туда здесь. Вот, встречай мне тут, я тебе вот хорошую рыбу привезу, такие банки привезу. <laughs> Я ей кажу, ой, дорогуша моя, мы что ж до этой Кириковки нам тридцать километров, что кто знает чем ехать. Такой это говор спас. Ну, это ж наш говор, не, не, не российский, а ну, наш свой.
Тарасівський.
Тарасовский.
Тарас.
Чисто тарасовский.
Чого ж ти такая клопітливая?
Чого ж ти такая клопітливая?
Де ви їх відшукали і як це сталося?
У минулому році на День вишиванки, ось саме так, знаєте, для нас це дуже, ну так, емоційно, традиційно, да, склалося, що ми е, зустрічаємо День вишиванки десь на прикордонні.
Вже традиційно склалося.
У минулому році ми приїхали сюди, і коли нас спитали, от що б ви хотіли побачити в нашому е, районі, то ми сказали, ну от хотіли б, щоб нам хтось заспівав якісь народні пісні, можливо, у вас є десь рушники вишиті, картини, щось таке, знаєте, близьке серцю, е, <laughs> історичне для нас. І коли, знаєте, приїхали хорові колективи їхнього району, і коли ми побачили от саме вечорниці, то ну, у нас уже все, у нас уже любов десь там в душі <laughs> і в серці, вони заполонили все. Ем, не знаю, це такі діаманти, ну, яких на Україні дуже мало на сьогоднішній день.
Немає, рівних немає. Я, ну, ми ще не зустрічали.
Так.
Ми ще не знали, як їх звуть, але ми вже в них закохалися. Вони як вийшли, ну, ну я не знаю, сонце собою закрили, правда, отакі красуні. Хоча тоді був сонячний день, дівчата. Ну вони просто...
Але ж вони такі з перчинкою, вони не те, що там покірні.
Так, а як вони заспівали, ой, там у нас любов склалася взаємна. <laughs> Вони нас люблять також.
Були в мене у коморі гроші, були в мене у коморі гроші.
Ти пиви, я пила, ти казала, я носила гроші до милого Альоші. Ти пиви, я пила, ти казала, я носила гроші до милого Альоші.
Так. А взагалі, ви знаєте, у нас була тут така історія, коли ми приїхали записувати сюди в цей зал, і саме був блекаут, не було світла. І ми сидимо, чекаємо у повній темряві, а вони на сцені сидять і чекають, коли вімкнеться світло.
Обязательно. Идите, идите до нас.
І ми сидимо, повна така тиша, і вони говорять: дівчата, а зараз для вас особисто.
Мы любим начальство. Да.
І вони співають усіх своїх голубів.
Александровна, идите. О, вот хорошо.
Це настільки, ви знаєте, такі емоції, такі, ну я не знаю, це неможливо передати, настільки це от таке близьке, рідне душі, нашому серцю, і це неможливо забути.
Ой, там на горі, ой, там на круті,
Ой, там же сиділа пара голубів. Ой, там
А оце що у вас на голові, оці штучки, як це називається? Це теж місцеве?
Це називається сороки.
Сороки?
Да. Раньше ходили в сороках женщины.
Ага.
Вот. То сороки, а это, а это паневы юбки.
Ага. Я нічого не бачу. Де там ті ваші юбки?
Да, если мы...
Я ще не заслужив, щоб показати, да?
Да, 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 что надо заслужить, чтобы мы вам показали. И вы онемеете.
Це специфічні паньови.
А мережка чорна, не кра...
них Можна, можна попросити вас повернутися.
вона справді.
Вот задом надо, задом.
Це паньова у них будьонівська.
Будьонська.
У меня
Тобто на щодень, на щодень.
Це празднична, ото будьонська.
А у меня буденская.
Ну, але це так і є, це костюм.
Праздничная.
Аллочка, покажи ще свою цю чорну мережку, гляньте.
А чорна мережка – це взагалі унікальна річ, бо раніше можна було.
Подивись. Гляньте, в якому стані збережена. Це дуже рідко, дуже рідкісно таке, уявляєте?
Это ж тоже сами руками все шили старые люди. Это ж все.
Не, не вгадали такого. Та з Писарівки ж там бджоляр самий головний.
Раїса Емельяновна, скільки років вашим
Ця сорока вишита золотом, справжнім золотом. Це золоті.
Уявляєте, їм по сімдесят п'ять років
И, и у сундуках их хранили, и нам, слава богу, это осталось.
Були в мене у каморі шкварки, були в мене у каморі шкварки. Ти пив, я пила, ти казала, я носила шкварки до милої Одарки. Ти пив, я пила, ти казала, я носила шкварки до милої Одарки.
А як же так вийшло, що е, ви стали знову популярні після повномасштабного вторгнення?
Ну, появились у нас люди, люди явились, вот девочки. И нас вытянули, вытянули тады, как мы уже ногами ни черта не ходим. уже только нас возить надо.
Ага, тобто ви вже пилюкою припали.
Да, да.
Так.
І наскільки буде в нас можливості, будемо пропагувати цю культуру і нести її в маси.
А яка це культура? От ви як, ну, можна сказати, що ви більше етнограф, ніж я, наприклад, то це українська, російська, от пісня українська, а говорять вони з таким якимось говором
Так, ні, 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 так. Так, а, а,
Так, але це, от,
своєрідним.
так,
це саме той фольклор, який на сьогоднішній день,
Прикордонний.
так, регіон, регіон такий.
не то що прикордонний, це взагалі український фольклор, який на даний час вимирає.
Та все ж на ту гору, Та й плакать іде.
Ви молода ще дівчинка.
Да.
Уже можна запитати, скільки вам років?
семьдесят пять. Был вот юбилей. Добрый день.
О, а вам?
Угадайте.
Варварі завжди двадцять п'ять.
Ну, ви, ви знаєте, ви мене підставляєте.
сімдесят три вже.
То це багато чи мало?
А може двадцять вісім.
Ні, так дивіться, у вас, у вас зморшок немає, це все коза допомагає, да?
А чого не должны бути? Я, я ж козу даю, а коза мене ліже. Цілує мене.
Я що робить?
Цілує.
Чалує?
Чалує.
Чалує це як ча- ча- чаклує чи, чи цілує?
Цілує.
Ага, оце пішла Тараса.
Поцілунки.
Слухайте, ви прекрасні.
Конечно, ми і так знаємо.
А де ви репетируєте?
Да вот тут же.
Прямо в цій кімнаті?
Да.
Ну мені ж треба картинку поміняти. Може, на сцену підемо?
Підемо.
Пішли. А потім підемо до вас до кози і підемо кашу їсти.
Ой, да Ой, далеко до кози.
А, так, фамілія ваша як?
Тутова.
Тутова, ім'я?
Екатерина Константиновна.
Катерина Костянтинівна.
Ви?
Шелепова Раиса Омелянівна.
О, клас. Ви?
Ляднова Варвара Яковлевна.
А ви мовчали. Ну, ну,
Пасашкова Алла Ивановна.
Це авансом. А вас?
Кондратьєва Алла Іванівна.
Все, дівчата, на сцену. і щось...
Так а вы нас не запомните ж.
Так записали.
А, а.
На вас не забуду.
Ой, Господи.
Правда, брильянт?
Та ну.
От таланти.
Чи наш стул? А стул?
Були в мене у коморі вишні, були в мене у коморі вишні.
Ти пиви, я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вийшли. Ти пиви, я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вийшли. Були в мене у коморі яйки, були в мене у коморі яйки. Ти пиви, я пила, ти казала, я носила яйки до милої райки. Ти пиви, я пила, ти казала, я носила яйки до милої райки.